Всім доброго часу, з вами Лавра. Ми зараз продовжуємо відповідати на ваші питання, які я переписала. Я їх для себе трошки розділила. І так, чи справді іде війна у небесах? Чи справді іде війна у небесах? Так, чи справді іде війна у небесах? Ну, зараз побачимо, що нам покажуть карти. У мене є, звісно, вже відповідь. І так, чи справді йде війна у небесах? Так, достатньо, я думаю, розкладати. Я вам скажу так. Чи справді йде війна у небесах? Я б сказала, що вона вже закінчилась. Є величезний слід енергетичний, який містить енергію болі. Також скажу вам, що там комусь дуже сильно зламали, ну як, не зламали, порушили хребет. Тобто стержень оцей вольовий дуже сильно по чомусь вдарили. І я вам скажу, знаєте, по чому? По світлим. По світлим силам більше вдарили сильно. Але те, що зараз нам карти, вибачте, показують те, що все рівно все пройде в норму, так, біль у просторі, він ще є. Як ото слід, знаєте, як зірка летить, а за ним ще слід є. Ось такий слід він ще є у просторі. І навіть не так слід, як величезний канал пам'яті. Не слід, його так бачити неможливо, його більше відчувати. Тому це досить такий широкий слід. І він має пам'ять болю. Ось так. Що ми бачимо по картах? Ми бачимо розчарування, Емоційні емоції розчарування, емоції потерь, загубленості, розгубленості та відчаю. Але те, що це все, оцей відчай і емоційні, це коли розливаються сльози, це коли розливається біль. Але те, що це був останній бій, можна сказати, ось це ми зараз бачимо. Десятка мечів нам каже про те, що ці емоції, які розливалися, вони вже це період вже останній. Найболючий, найболючий. Далі що? Да, бойовий міч, він зараз неактивний. Неактивний. Більше мудрість перемогла, можна сказати. З однієї сторони диявол, з іншої сторони правосуддя, з іншої сторони збалансованість, і це якби примирення. Якби примирення. Або також рівність. Рівність, збалансованість. Ну, я б сказала, тоді, да, все вірно, все вірно, все вірно. Ось так, да, розкладала. Так, ну і що далі? Повернення. Скажімо так, буде на землю послані два канали. Ці два канали будуть нести собі подарунки, кожному своє. Два шляхи відкриття в новий світ. Що несе для України? Це відкриття в новий світ. Відкриття в новий світ. Збування мрій і так далі. Досягнення своєї цілі. І це, да, карта зірок нам зараз показала, що це дуже далеко від нас відбувалося у просторі, небесному просторі, зірковому просторі. Так. Боротьба темних і боротьба світлих сил. А ні, мені кажуть, ні. Тут, при чому тут кажуть боротьба світлих і темних? Тоді що? А, це ваша боротьба на небесному просторі. Це ваша боротьба у небесному просторі. Зараз, хвилиночку.
Це наша боротьба у небесному просторі. Тобто в інших енергетичних просторах, світах ми там почали спочатку боротьбу, а потім вже на фізичному плані це проявилося. Так, добре, тоді що для України зараз вийшло, які енергії для України там? В ментальних, казуальних, ефірних полях. Що для України і що для Федерації Російської? Що для України, що для Федерації Російської? Для України. Для України. Для України. Вау! Вау! Десятка монет. Об'єднаються сили, об'єднання земель. Фуф. Що для Росії, для Федерації? Для Федерації. Що для Федерації? Що для Федерації? Що для Федерації? Чим там, як це проявилось, чим закінчилось, що нам треба знати, що там взагалі для Федерації? Слово роздріб, роздріб, роздріб. А роздріб як ознака. Роздріб як ознака. Так, цікаво. Ну що ж, далі. Що для Росії, для Федерації? Що для Росії, для Федерації? Що для Росії, для Федерації? А що це означає? Чи це те, що я думаю? Так, чи треба вам, любі, розповідати, що стосується карти України? Карта сили, підтримки, таємних вищих сил і карта миру. Якщо ще можна сказати так, підтримка йде від вищих сил з іншого світу, з іншого миру, з інших просторів енергетичних. Це раз. Далі, що для України там вже, на чому вже стоїть крапка, да? На чому, як, що там сталося, організувалося і так далі.
В силі українці стали в силі. В духовний шлях почав відкриватися, перехід в інший простір, перехід в... І карта зірки була, пам'ятаєте? Перехід в інший простір, перехід в інший рівень життя. Розквітає, розкривається цей світ, оця закупорка розкривається, і таємні сили відкриваються. Розумієте? Там таємні сили, таємні знання відкриваються, ріст духовний починається. Ті знання, які були раніше закриті для більшості, вони будуть відкриватися. Це взагалі перехід в інший світ. Три старших аркани. Дуже важливі події, які відбуваються. Карта сили. Об'єднання нас, підтримка таємних сил. Дивіться, підтримка таємних сил з іншої країни, з іншого світу і з інших просторів світу. І також це як про людей, так і про сили, небесні сили. Небесні сили, янголи різні, вищі сили. І взагалі перехід в інший світ. Перехід в інший рівень світу. Ви розумієте, про що я кажу? Так, стосовно Ерефії. Давайте так, щоб поступово було розповідала, як воно випадало. А, ось вона карта ця. Значить, розвиток цієї стабільності, в якій ви не звикли жити, він буде новим. Він буде новим, верніше ніяким. Розвиток обнуляється. Чому? Бо дурачки прийшли до хати, до їх будинків, до їх країни. Дурачки прийшли. Обнуління починаються, і ці обнуління, вони зависають у своєму розвитку. Обнуління зависають у своєму розвитку. Далі. Шляхи. Як так покласти? Їх дороги починаються, п'ятірка мечів. Ох, дивіться. Ну, по-перше, в їх будинок починається якийсь рух, двіж, рух в їх стабільність, до якої вони звикли. Там, де не було нічого, приходять військові дії, приходить агресія. Приходить агресія.
Весь їх розвиток, нові починання будуть застопорені, тобто буде зависати все. Руху продовжувати розвиватися по-новому буде зависати. Буде тимчасова зупинка. Чому ця зупинка тимчасова? Вона буде безчасова, тобто скільки вона буде продовжуватись, невідомо. Бо це повішений. Далі. Рух, який приведе до підняття якоїсь агресії, можливо, війни. Це все іде під луною. Прихованість, таємність, підлість. Війна і луна – це погано. Це коли... Я навіть не можу сказати, що це прихованість. Тут навіть не так підлість, як... Ну, тут не просто підлість. Це коли напад таємний, це коли плани таємні. Дивіться, рух з приводу війни зараз починає розрулюватися таємно. Ця карта каже про суд. Суд. Підняття того, підняття тривоги, підняття сигналів тривоги. Розумієте? Рівня цього тривоги, оце до війни скликання. Тобто спокійно їм не жити. Починається, це початок часу під луною. Луна, якби тут інші карти, я б сказала, що да, таємничість і так далі, але тут карта агресії. Іде туди агресія зараз. Ось карта війни, підняття оцього пробудження. Таким чином, через військові оці події, через зависання, через це все, вони почнуть тільки так просинатися. Бо вони під мороком почнуть просинатися. А почнуть просинатися чому? Чому вони? Через що вони почнуть просинатися? Кров. Через кров. Кров. Через що вони почнуть просинатися? Ерефія через що почне просинатися? Через справедливість. Бачите, суд, справедлива зірка. Це все кармічне. Оп. Ух-ух-ух, ух-ух-ух. Це буде довгий шлях. Довгий шлях балансу. Уміряність каже, що таке собі поступові зміни. Зміни, які йдуть здалеку, здалеку. Тобто це буде довгий шлях, як до зірки рукою дістати. Але карта справедливості, карта суда, карта зірки, уміряності і імператор.
Рух буде дуже повільний до якихось змін. Зверху ідуть, з небес ідуть у ці моменти події військові. Цю скритність, підлість і так далі іде через імператора, через керівництво Кремля. Да, через керівництво, яке захищається, закривається, ховається. Ось так. Тоді буде їх перемога, коли вони на початковому рівні зрозуміють, хто чим їм може. Дивіться, потрібна їх усвідомленість. Усвідомленість в тому, що боротьба повинна бути. Вони повинні відстоювати свої знання, свою енергію, свої сили. Тоді буде перемога. Коли на початковому рівні ще з дитинства почнуть усвідомлювати свою силу і своє право на життя. Тільки тоді будуть зміни через кров. Через кров, через боротьбу, через відстоювання. Коли почнуть захищати свою землю. Свою землю. Да. А не просто дивитися і чекати у моря погоди. Якщо дуже коротко сказати, коли усвідомлять іще на початковому рівні, коли зрозуміють, що треба змінювати, тільки тоді в них почнеться якийсь рост. Не можу сказати, що розквіт, це не розквіт. Це початок тільки руху до якихось дій, до зрощування, бо чекають тільки і хитрять. Ось так. Ось так. Для Всесвіту є винні в цій війні. Всесвіт бачить винних цих людей. Всесвіт бачить винних у війні цих людей. Всесвіт бачить дві сторони. Дві сторони. Це Україна і Росія. Це Україна і Росія. Винуваті двоє. Винуваті ці країни. Україна, Росія. Україна хоче вийти з темряви, виходить, у Росії починається справедливість. Ну, суд, іншими словами.
Так, ну це очікування, розчарування, чекання у моря погоди. Так, не знаю, для чого я це витягаю, чесно кажучи. Так, це зрозуміло. Тепер для Всесвіту, да, є винні. Тепер ми запитаємо інші. Чи будуть вони покарані Всесвітом, простором і так далі? Не таким рівнем, як ти думаєш. Не таким рівнем, як ти думаєш. Не потрібно цього чекати. Не потрібно цього чекати, а воно буде не так, як. Не так, як. Ну, на фізичному плані вони будуть якось покарані стражданнями. Як вам сказати, недорозвитком, занепад душі. Як назад, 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 назад крутять їх. Так, покажіть тоді мені на картах люди, які причасні до війни, до організації цієї війни. Я розумію, що тут будуть люди і різних країн, але все ж таки, що чекає їх, що чекає їх роди? Що чекає їх, що чекають роди? Кажуть, так же ж повинно було бути. Ну так же ж повинно було бути. Хтось повинен був це зробити, це, щоб почались зміни. Но все рівно хтось за цю кров повинен відповідати. Що буде на фізичному плані з організаторами цієї війни і з їх родами? А мені кажуть, що так нечесно роздивлятись. Ну ладно. Бачите, вищі сили, які довго чекали виходу з рабства. Люди, де військові, керівники та військові. Це доброї країни. Руйнація за землі, за достаток, використовуючи будь-які інструменти та очікуючи допомогу, нові плани. Розумію. Значить, люди, які хотіли вийти люди, які хотіли вийти із рабських прив'язок до Кремля, Давайте ще раз. Вищі сили заморилися чекати вже, коли буде вихід. Вихід з цього рабства і за нічого не ділання. Ось так. Люди почали це змінювати. І це рабство руйнувати. Це рабство. Для того, щоб в копілку складати землі, щось ресурсне. Використовуючи різні інструменти та боротьби, руху та очікування різної допомоги. Напад, розділення війни і розділення, напад і оцей напад підлий і війна з Кремлем. Карта Луни показує якраз ту підлість, прихованість, таємність і так далі. Так, ну зараз ще тут карти кажуть про те, що вищі сили заморилися вже чекати, коли вже буде вихід із рабства, вихід до свободи. Тому сталася така війна, військові і керівники почали це руйнувати для повернення земель. Для повернення земель. Чекали допомогу, прийшлося самостійно відбиватися і робити щось для того, щоб військові дії були розділені, зупинені. Карта програшу ворога і Кремля. Так, я зрозуміла, сказала. А покарання будуть якісь оцьому Кремлю? Покарання буде якесь цьому Кремлю? Да, буде. Жертви. Що ще Кремлю? В їх будинку. Україні. Мир. Що ще Кремлю? Що Україні? Україні. Двоякі обставини, хтось нижче упаде, хтось вище упаде, підніметься. Дивіться, що покарання Кремлю? Занепад в їх будинку. Занепад в їх будинку. Сторожити будуть там всіх. Будуть там, як, по-перше, закриті дороги і шляхи, вони будуть, да, тяжке життя починається, бідність, відчай, очікування чогось, там зірки з неба, пусті мрії, і важкі періоди починаються в Росії через жертвеність. Через жертвеність. Там багато жертв буде, і люди взагалі будуть як жертви, як раби в цьому будинку, які будуть постійно під наглядом. Важке життя туди йде. Україні. Україні іде нове навчання, нові роботи, навчання через роботу. Мається на увазі зміни через працю над собою.
Що Україні, що Україні. Будемо скоро пити шампанське за своє повернення своє і за свої досягнення. Королева монет, жадібна з накопиченням жінка. Це коли повернення земель, своє повернення. Ну, тут, до речі, карта жадібності і обжорства – це мої землі. Мої землі. Своє. Це коли своє. Щось тримаєш своє і нікому не даєш. Далі. Дивіться, навчання вже в іншій країні. Мається на увазі інший світ. На тому місці, але вже по-іншому все буде. Туз мечів і монет. Туз мечів – це показує мудрість, розуміння і вже своє повернення свого. Розуміння і отримання своїх нових знань. Дивіться, п'ємо шампанське або вино. Хочу сказати, це коли свої досягнення. Я радий випити за моє здоров'я, я радий своєму збагаченню. Ось я багато над цим працював. Багато над цим працював. Точно. Бачите? Далі. Мої землі вже вкупі, мої землі вкупі, і це вже зовсім інша країна. Бо це все моє і мої досягнення. Ось, вона нова. Ця країна по-новому тепер буде молода. Молода і по-новому. Це, дивіться, перші кроки в новому, вже в новій реальності. Об'єднання, якісь союзи. Відхід від чогось старого в нове повністю, утримання, об'єднання в силі, приєднання в яких союзах, і ще більше збільшення сили, і від старого вже все. Вже все, від старого вже всі уходять, від старого вже всі уходять. Да. Від війни повинні відходити. Укріплення, навпаки, дивіться, від цього уход від якогось зрадництва, укріплення в своїх позиціях, в землі і в ресурсах. Я ж кажу, об'єднання в перемозі і об'єднання в силах. Це може бути договори нові, підтримка і так далі. Для Росії це зрозуміло, важкі часи. Рабство, закриття території. Іде трансформація туди. Через біль, через страх, через ограничення, через закриття ресурсів, закриття від енергетичних ресурсів, коли не вистачає повітря, щоб дихати свободою. І йде трансформація через смерті. Трансформація йде величезна. Те, що вони давно чекали. Вони просто зачекалися, тому так себе поводять. І це буде перший крок колеса фортуни до змін.
До змін. Тобто кармічний. Ну, вони перейдуть на інший шлях, спочатку почнуть до нуля, обнульовані будуть повністю, повністю обнульовані, але їм треба пройти оцю трансформацію. І це пиздець. Карта війни, болю, відчаю, покійники встають їх навчати. Ось так, все, любі. Тут, я думаю, сказала з приводу вищих сил, так як відчуваю, так як бачу і так як чую. Слава Україні! Хай скоріше це все буде. Хай скоріше приходить на Україну мир та початок нового. Дякую вам, любі. Пока-пока.